Дорогі друзі, брати і сестри, мир вам! Слава Богу, що у нас є така можливість побачити один одного і прославити Господа, який дав нам життя, який підтримує це життя до цього часу. Ми маємо бути йому вдячні. І зараз ми розпочнемо наше богослужіння з нашої молитви до Бога, щоб Він був добрий до нас і дав нам свою милість в наші серця і надію нам дав. Молимося. Любий наш Господь, в ім'я Ісуса Христа приходимо до Тебе і дякуємо Тобі, Господь, за цей день, який Ти дав, за ту надію, що ми маємо в Тобі, Господи. Дякуємо Тобі, Боже. Ми всі маємо якісь нужди, тому просимо Тебе, Господь, благослови ці нужди, щоб вирішилися вони всі, щоб ці всі складні питання. Господь, благослови цих людей, які прийшли сьогодні на зібрання, щоб були уважними до Твого Слова, Господь, щоб відчули і пережили Твою присутність, Господи. Ти торкайся їх серця, торкайся їх розуму, звільняй від всякого такого бремені, від всякого рабства, від всякої залежності. Звільняй, Господи, даруй радість і мир кожному серцю. Боже, ми до Тебе звертаємося і просимо це. І також просимо за мир в Україні. Прости наші гріхи, благослови людей наших, благослови, Господи. Ми скільки грішимо перед Тобою, будь добрий до нас, прости нас, Господи. І щоб ця війна закінчилась, і щоб люди повернулися додому, дай росіянам покаяння за все їхнє безумство, за цю жажду смерті. Боже, прости їх, Господь. Але якщо вони не каються, то виведи їх. Хай вона, ця війна, прийде на їхню голову, Господи, якщо вони цього хочуть. Боже, зупини це все. І ми благаємо це все, і просимо Тебе в ім'я Ісуса. І віримо, і дякуємо Тобі за все. Слава Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.